Всім привіт! Хочу показати вам, як ми швидко зготуємо сніданок, якщо нема часу. Значить, тут 3 яйця, трошки молока, перець і сіль. Це все швидко взбиваю. Все, взбила яйця і трошки додаю мороженої зелені. Тут у мене цибуля зелена, кріп, петрушка. І все, цибуля, кріп, петрушка. Достаточно. І саме головне, я все время купляю лаваш і кидаю його в морозилку. Він у мене постійно є в морозилці лаваш. Він, звісно, щось завертати у нього вже не можна, бо він переморожений. А так уже, от такі, хоча ось я витягнула його, буквально він постояв півчаса, і він і не рветься вже. Ну, в общем, все, так він може зацвісти в холодильнику, а в морозилці він буде хранитися скільки треба. Хоч і півгода, нічого йому не буде. І оце тако кусочками я нариваю лаваш, перемішую і відправляю на сковорідку. Да, не ожидала. Я думала, буде він як морожений, як не розморажується, то він прям такими, знаєш, мелкими-мелкими. А це диви, ось коли треба дати йому, щоб він одійшов від морозилки, йому нічого нема взагалі. Я думала, що на щось друге його не можна буде. Хоча вже скільки морожу, завжди це сьогодні так вийшло, що витягнула і було время, щоб воно постояло. Та й воно це, оказується, він коли морожений, то він ламається. Не можна йому нічого. А коли він постоїть, то йому нічого нема, він такий. Аж інтересно, зараз розверну, подивлюся. Лаваш після морозилки. Дивіться, нічого йому нема взагалі. Завертай, роби, що хочеш. Все ж. Скільки вже літ морозю його, ну завжди то витягнула з морозилки і бігом щось робить. А сьогодні вийшло так, що витягнула, і він десь півгодинки постояв просто. І от, пожалуйста, можна работать ним. Короче, метод рабочий. Можна морозити і в будь-який момент достав і є, коли треба. Все, відправляю на сковорідку. Ну все, сковорідка розігрілася, чуть-чуточку, дуже-дуже трошечки, ось тут тако видно, буквально тут чайна ложка олії і виливаю. Це буде така а-ля піца, тільки без ковбаси, бо ковбаси у нас немає зараз вдома. І тепер сюди я додам ще сиру.
І це все накриваю кришкою. От такий воно вигляд має воно, коли під кришкою. Головне не спішить. Отут спішити не треба. Тут треба набратися терпіння, зробити медленний вогонь, повільний такий, і тоді воно, сир розплавиться і зверху яйце приготується. А знизу воно, коротше, це все робиться на медленному вогні. А знизу воно саме-саме рум'яне. Зараз ми його знімемо. Опа. І все. І аля піца готова. Дуже такий добрий, корисний. Тут яйця, лаваш, сир і зелень. Сніданок. Ну, зараз поріжемо його і будемо снідати. Так що готуйте такий сніданок. Ось я вам ще покажу його з цієї сторони. Дивіться, який він гарненький, рум'яненький. Готуйте такий сніданок, він дуже смачний і швидкий. Сіли ми снідати вже. І що?
І що? Підводу резюме. Дуже смачно, дуже вкусно. Мені нравится. Піца отдыхає. І головне, що швидко, за 5 минут. Рекомендую, рекомендую, однозначно.
Соні теж понравилось. Наша Соня любить огірки. Малосольні. Не малосольні, мариновані. Вона з таким апетитом їх їсть. Аж другий раз собі хочеться. <laughs> Що ще?